Здрасте, ребята, в мене сьогодні день народження, всі куча людей, куча, куча, куча моїх друзів, всі підписники ВКонтакті мене привітали, я безмежно вам дякую за це. Да, все, мені двадцять шість, двадцять шість це такий вік, коли я офіційно можу заявити, що да, живіт росте, корінчик сохне. Знаєте, ребят, ви, ви всі мене вітаєте, всі там ставите якісь лайки, пишете позитивні коменти під віршами. І прийшов мій час подякувати от вам всім за те, що ви в мене є. І цей вірш я присвячую всім прихильникам моїх віршів, всім підписникам мого пабліка, всім тим, хто підписаний на мене ВКонтакті, на Ютубі. Коротше, всім вам присвячується цей вірш. Колись давно все починалось з вірша про попередження для хлопців. І я по правді вам зізнаюсь, я думав, що я сам у своїй лодці. Та час йшов, роки як бешені минали. Були вірші прикольні, а були й невдалі. Але вони всю Україну об'єднали. І навіть попри тролінг я херачив далі. Тепер я хочу дякую сказати всім вам, хто надихав мене писати. Любіть Україну, дивіться вірші, не будьте зануди, а будьте смішні, друзі. А, особливо хочу подякувати Андрюсі і Данилі, які це все знімають. Хочу подякувати е, команді КВН «Єталон», без якої би отого всього не було, не було би мене. Хочу подякувати е, братам Грачам за Ореста, хочу подякувати своїй мамі, яка ніколи не дивилася ці вірші, і своїй дружині за те, що вона мене отакого терпить. Вам всім респект і уважуха. Дякую.